Перший був на 24 будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку в неї якраз прильоту у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядку. видно, дверь вид, когда-то выбухнула. Ей, видно, дверь вид, ногой вот это ударила. А у меня мобилка в руках. Вот это все вылетело, сыпал. Больше ничего не будет. Да, близко только не это. Вот это Там який кусок? Ой. О, мені здається три, але перший дуже сильний, потім ще раз, і ми стояли на, на площадці.